На засіданні містобудівної ради відбулися обговорення перед затвердженням генплану міста. Всі охочі мали змогу висловити свою думку з цього приводу. Деталі дивіться у сюжеті. Ще раз обговорити генеральний план міста зібралися у кабінеті міського голови. Члени комісії знову повернулися до основних пунктів – дороги та водопостачання. На думку Олександра Миколайовича, до генплану необхідно закласти об'їзну дорогу, таким чином фактично закольцювати місто.
Прямо від водоканалу по тилам вулиці Квітневої можна вийти на Качатник і врізатися в дорогу на Брусиловську дорогу. Якщо вже сюди попасти, то вже можна розподілити транспорт, який знаходиться ось тут півзавод, або ж на Брусилов, або вже поки тимчасовий варіант назад по Чапаєва і на Бишів. Звісно, такий зв'язок аж між Бойнею і КПП, це взагалі був би ідеальний.
Так.
При обговоренні генплану повернулися до одного з найболючіших питань – водопостачання. Члени комісії одноголосно погодилися, що потрібно шукати альтернативні водозабори. Сьогодні, за деякими даними, вода є в районі Завокзалля. Там знаходяться кілька свердловин, якими користуються промислові заводи.
Якщо ця питна вода дійсно там є, то на завокзалі побудувати резервуар запасної води. От в такій ситуації місто воду відключило, там найвища точка. Із завокзаля самотюком на перші поверхи вода може дойти до всього міста.
На Красноармейской возле танка буде і на четверта.
До всього міста. Так, тому без цього не обійтися. При наших поривах, при наших відключеннях нам треба мати резерв води. Тому Іван Васильович там пропонує десь на 3000 кубов побудувати таку ємкість, яка б була, значить, можливість подавати резервну воду. У нас же сьогодні ми на одному водопроводі. Не дай Бог що, отам дюкер біля півзавода, не дай Бог вийшов, чи все, нема води в місті. Оце благо, що появилося ці 4 колонки, там в когось ще якась криниця. А так місто не має альтернативи по воді.
На засіданні зачепили ще одне важливе питання для розвитку міста. Під будівництво критого басейну запропонували кілька ділянок. Найпривабливіші з них – це територія колишнього парку Шевченка, який знаходиться за 9-ю школою. На думку Олександра Миколайовича, там можна спорудити цілий спортивний комплекс.
Будівництво басейну, розмістити його, де був раніше парк Шевченка. Немає парку Шевченка. Немає.
А, за локомотивом, да.
За локомотивом.
Ну, поруч там і стадіон,
Там, ото там той гнідничок, ходять там, бродять, не зачіпаючи ту площадку, якою користується 9-та школа. Отут, значить, посадити басейн.
Ще однією можливою ділянкою для спорудження басейну вважають територію на стадіоні «Машинобудівник».
Є інша ділянка, яка, на мій погляд, цікавіша. Прямо на стадіоні, навпроти центральних трибун, робити симетрично ту ж сюди, на цю сторону теж будівлю, можливо, частково із трибунами, але корпус закладувати із плавальним басейном. Чим тут вигодніше? Комунікації, те що, і є парковка машин.
Окрім басейну, мова йшла і про каток, який також можна розташувати на стадіоні. Всі питання, які розглядали на засіданні, надзвичайно важливі для розвитку міста. Тож будемо мати надію, що в найближчому майбутньому Фастів зрушиться з мертвої точки. Наталія Савченко, Костянтин Мороз, телеканал АСТВ.